Так, сьогодні, як ми вже пригадували, сьогодні свято 1 квітня.
1 квітня.
А що це за свято 1 квітня?
Первый квітень день.
Ну, прочитай, день чого? День
День на не
с, мі.
с мі ху. День сміху 1 квітня.
Да, день сміху. А ще називають цей день День дурним.
Ой-ой-ой, я это не хочу. День дури. Фу, это плохо.
Ой-ой-ой-ой. Ну, по-перше, 1 квітня це не так прям день дурня. В багатьох країнах відзначають День сміху, також його називають Днем дурня. Це свято присвячено веселощам, жартам, розіграшам. Тебе ще ніхто не розігрував, окрім мене, що ви завтра підете в 10 клас.
А, да, уже в шоке был это вот с 10 класса.
Цікаво, звідки пішло це свято, чому саме 1 квітня почали відзначати День дурня? Точне походження цього свята ще точно невідомо, але деякі історики пов'язують його з переходом на новий календар ще в далекому 16 столітті. У Франції почали святкувати Новий рік 1 січня замість 1 квітня. Тобто раніше люди святкували Новий рік 1 квітня. Уявляєш, сьогодні би у нас був Новий рік. Але ми святкуємо 1 січня, перший день року.
Да, я
І тих, хто продовжував дотримуватись старих традицій, почали називати квітневими дурнями. І ті, які святкували Новий рік в квітні, їх і називали квітневими дурнями, оскільки всі вже перейшли на 1 січня. Які ж традиції цього свята? В цей день прийнято розігрувати друзів, родичів, колег своїх. Важливо, щоб жарти були тільки добрими. Поняв, Паша?
Понял.
Популярною фразою в багатьох країнах є квітневий дурень, коли це кажуть після розіграшу. Один цікавий розіграш був, ну це прям рекордний розіграш. На телеканалі BBC показували жартівливий сюжет про те, як збирали урожай спагетті на деревах.
Тобто в новинах показали, як збирали макарони з дерев.
О, был клон, а потом пошутил на Дениса.
Тобто, а при чому тут Денис?
Та просто я хотел его затроллить, Дениса.
Ну, зараз Дениса немає, тому, будь ласка, пригадуй про нього, коли він є. Хотів, не встиг, ну а що ж ти? Завтра вже не можна буде, завтра вже не 1 квітня.
А 2 квітня.
Да. Тож уявляєш собі, да? По телебаченню показували, як макарони з дерев збирали, і більшість глядачів повірила в це, що макарони дійсно ростуть на деревах, і пішли шукати ці дерева з макаронами.
А там їх нема, да?
<laughs> Ну, звісно, де ти бачив дерево макаронне?
Ну, а як ти думаєш?
Ну да, где ты его бачишь?
А ну, як ти думаєш, були там макарони чи ні?
Нет.
А вдруг? Піди провір.
Нет, там нету точно 100% никогда не.
Так ти ж не перевіряла.
Вот, один дерево стоит и нету макарон.
Так то ж каштан, а не макарони.
Вот-вот, это же не макароны, а каштаны растут.
Ну да, макарони і каштани трошки різні речі. Але головне пам'ятати, якщо ви зібрались когось розігрувати, бути обережними зі своїми жартами, щоб вони ніколи нікого не ображали. А якщо вас розіграли, то ви не ображайтеся, просто посміхніться, бо сміх продовжує життя. До речі, науковці вирахували, якщо ти 3 хвилини смієшся, це замінює 15 хвилин ранкової гімнастики. Як тобі такий?
Я никогда не засмеюсь, честное слово.
Чого? Так навпаки, це ж подовжує життя, сміх.
А потом грусть наступает после смеха.
<laughs> А ти знаєш якісь прикольні жарти?
Ну, я помню, что она был это, вот так. Вот смотри, птичка, я Тему проколол один раз. Тему проколол. Вот этот я сказал чистка, а он не реаговал. <laughs> А я ему хотел чистить.
Ну, якщо ми кажемо з вами, що про наше життя, у житті кожного з нас трапляються смішні, кумедні ситуації, і дуже часто це трапляється, мабуть, в школі.
Тож пропоную прослухати дівчаток, і вони поділяться зі своїми шкільними таємницями. Тут чотири дівчинки розказують про своє шкільне життя, а ти скажеш мені, чим здивувало їх життя тебе. Раз списала на контрольній приклади в Маринки. Зараз в зошитах у нас у обох є двійки. Як думаєш, засмутились дівчата, що отримали двійки?
Наверное, да.
А чого вони отримали двійки?
Наверное, плохо учились и плохо сдали вот этот тест.
Бо вона вирішила у Маринки списати, а вчителька та все побачила, що у них однакові роботи, і тому наказала і одну, і другу.
А, понял.
Так, друга дівчинка. От дарма усі говорять, лежибока ти мені. Я лягаю коли набік, а коли і на спині. Тобто тут вона каже лежибока. Що, хто така лежибока?
Не знаю.
Лежить на боку, мабуть, да? Лежибока лежить на боку. І ото про неї всі казали, що вона лежибока, постійно лежить на боку.
М,
А вона каже, я не тільки на боку, можу ще й на спині полежать. Мені то що? <laughs>
Ну, на боку это ты как катайся.
А іще одна дівчинка. Ми трішечки пошуміли, що аж вікна задзвеніли. Ми сказали «Тиша!» В школі впала криша. На слово «тиша» та вони сказали, мабуть, дуже-дуже голосно, що аж криша впала.
А,
Так, ну, всім відомо, що 1 квітня день сміху, в цей день обов'язково треба пожартувати. Із давніх часів у цей день люди різних країн кепкують один над одним. І от, дай мені, будь ласка, хочу з тебе покепкувати і подивитися, чи уважний ти, чи все-таки можна розіграти тебе. Тут треба правильно дати відповідь так чи ні. Якось розповів сусід мені, що людина не росте вві сні. А ви дайте відповідь мені, чи це дійсно так, чи ні.
Думаю, що
Як думаєш, людина не росте у вісні?
ні.
А це ми тоді залишимо на обдумання. Давай друге питання. Найвищий бал у школі – одиниця. Щоб заробити його, немало треба потрудитися. Відповідай, коли мастак, це ні чи так? Як ти думаєш, одиниця – найвищий бал у школі? Треба сильно потрудитися, щоб одиниці отримати?
Ні. Думаю, що это ні, это неправда.
А що треба робити, щоб одиницю отримати? Мабуть, взагалі нічого не робити і отримати одиницю.
Ничего.
Да. Співа карась на глибині чарівні голосні пісні. Цікаво знати і мені, це так чи ні?
Ні.
А чого ні? Що, карась не може заспівати голосні пісні?
Ні.
<laughs> Правильно. Оленка мультики дивитись полюбляє. І ось таке сьогодні заявляє, що Том і Джері з мультика «Ну постривай». Це так чи ні? Відповідай.
Ні.
А звідки той? А хто головні герої мультика «Ну постривай»?
А?
Перекладу тобі, це мультик «Ну погоди».
Волк. Волк и заяц.
Да. Да. А Том і Джері?
Да, а то мы мыша и кот.
Да, то вже інший мультик. Хорошо.
Есть.
А Петрик П'яточкін хотів якось сказати, що ходять діти в школу, щоб лише пісні співати. Лише одні пісні. Ви згодні? Так чи ні? Що?
Ні.
Чого, ні? А що, ми в школу не співати приходимо?
Нет.
А чого?
Когда я захожу в класс, а никто не спевает. Все. Вот это прикол.
Так ти можеш в четвер прийти і почати співати.
Ты ж учиться идешь, а не спевать. В школу зачем ходишь? Чтобы обучиться, правильно?
Учиться, а не спевати.
Ну, вот.
<laughs> Да, раніше у нас ще, конечно, був...
Хотя лучше Паша, наверное, попрыгать, а не поучиться, да?
Нет, учиться надо. Все.
Паша, а ти хотів би навчитися співати?
Ні.
Ні?
Потому что я никогда в жизни не хотел спевати, потому что я плохо спеваю.
Ну, у нас Євгеній Анатолійович раніше хор преподавали, в нього можна було вчитися співати.
Так, ну добре, ти всі загадки пройшов. Заключним словом у нас буде цікаві факти. Я тобі вже сказала, що лікарі радять сміятися, бо 3 хвилини сміху замінюють 15 хвилин гімнастики. А ще кажуть, що в Польщі запровадили орден усмішки.
А,
Ним нагороджують людей, які дарують дітям радість. Хотів би отримати собі орден усмішки?
Огненные сумочки.
Цікаво, як він виглядає. Він, мабуть, у вигляді смайліка. Так, ну добре. Не забуваємо посміхатися, бо сміх подовжує нам життя. І придумай, нас ніхто не чує.
Никто.
Придумай якийсь прикол над батьками.
А, я придумаю еще.
І, Паша, не забудь пораду. Тільки добрі розіграші, щоб це нікого не образило.
А у меня тысяча.
О, я придумала. Підбігаєш до батька, кажеш: "Папа, папа, у тебя спина біла".
Хорошо, я так и скажу.
А він буде ходити, ходить, дивитися, та де, та де.
А,
Ти кажеш: "Та воно, біле, біле, дивися".
сейчас буду, сейчас потом прокну.
Так, ну добре, тоді давай завершувати. Я тобі бажаю.